Я хотіла перейти на українську, але через те, що такі, як ти, змушують насильно, дискримінують, в мене пропало всяке бажання вчити українську мову. Отак от мені відповідають на мої оці от відео і на якісь там пости про важливість української мови в Україні. Ой. Ну, е, давайте ми це питання розберемо. Кого насправді дискримінують? І почнемо з того, звідки взагалі виникло таке поняття, як російськомовний українець. Ну, чесно, дивіться. Україна, вона насправді була завжди україномовною. Подивіться просто, якою мовою написані там повість временних літ, слово о полку Ігорем і так далі. Староукраїнською, та? Але в нас є таке поняття. Дивіться, є україномовні українці, є російськомовні українці. Звідки вони взялись? Якщо копнути глибше, тому що можна відповідати, що так, мене навчили з самого дитинства, я народилась в Україні, але мене вчили вдома російською мовою. Чому? Тому що два варіанти. Перше, або приїхали колись давно ваші там, чи то можуть бути батьки, чи бабушки, дідушки, чи прапрабабушки, неважливо хто, приїхали російськомовні росіяни, тут залишили жити, їм написали в паспорті, що вони українці, і все, вони українці, російськомовні. Або взяли україномовних українців і русифікували. І таких дуже-дуже і дуже багато. Два варіанти. Все, більш нічого немає. От. Але що ті, що ті, зараз в незалежній Україні вже тридцять один рік впираються, що не на часі. дев'яносто перший рік не на часі, дві тисячі четвертий оранжева революція не на часі, дві тисячі чотирнадцятий рік, коли вже віджали Крим і віджали Донбас. Чому віджали? Прийшли спасати угнітенних русскоговорящих. Так? І дві тисячі двадцять другий рік, ну візьміть, якщо ви забули, за цей, забийте в Ютубі промови Владимира Путіна і подивіться, чому він почав війну. Ну, чесно, ну просто зайдіть, подивіться, це сказав сам, як ви його називаєте, Путлер. Так? Тепер про заборони, про те, що вас ущемляють і дискримінують. От дивіться, я готувався до цього відео, я от вивчав це питання. Я нарахував п'ятдесят шість заборон української мови в Україні за всю історію і жодної заборони російської мови в Україні. Прикиньте. Подивіться зараз, дві тисячі двадцять другий рік, коли прийшли от, е, російські війська, що вони роблять в першу чергу, та, на тих окупованих територіях? Вони міняють таблички з україномовних назв міст на російськомовні. Напевно, бачили от таблички з Маріуполем, там, де Маріуполь з українським, і поміняли на, е, е, цей, на русський Маріуполь. Та? І вони палять книжки з української історії, з української мови, там, літератури і так далі. Це зараз, в дві тисячі двадцять другому році.
І причому оце, що вони зараз роблять, вони робили всю історію. Спалювали завжди українські якісь там перекладені біблії, українські книжки, забороняли викладати українською мовою, спілкуватись українською мовою, все діловодство примусово перевести на російську мову. Вчителям з російської мови літератури платили більше, ніж, ніж з української. Тобто всіма можливими способами, всіма, які тільки можуть бути, починаючи від спалення книг до звичайних надбавок для викладачів російської мови і літератури. І в мене питання. Де вас ущемляють і дискримінують? Ну, чесно. Ну, от поясніть мені, якби мені шість років. Ну, я не можу цього зрозуміти. Ми з вами взагалі ведемо якийсь діалог. Е, ну, особисто я, я не знаю, можливо, є такі люди, які якось говорять на, на підвищених тонах з використанням якоїсь, можливо, навіть ненормативної лексики, я таке не, не, не виключаю. Е, я намагаюсь пояснити важливість розмовляння української мови в Україні. Чому? Щоб ні ви, ні ваші діти, внуки, всі наступні покоління не ставали на ті самі граблі війни. Ну, тому що все починається з мови. Ну, просто, ну, візьміть в Ютубі, знайдіть от відеозвернення Володимира Путіна, тьфу, Володимира, Владимира Путіна, і він там говорить чорним по білому. Освобождают русскоговорящих. І Владимир Путін, що він говорив? Що Россия заканчивается там, где заканчивается русский язык. Так що він навіть не міг собі припустити, що тут є Росія. Що це Україна, незалежна держава, і нафіг звідси. Нафіг звідси. Тут Україна, яка розмовляє українською мовою. Тому що поки тут буде російська мова, доти будуть вони приходити. Причому незалежно від Путіна. Ну подивіться на всю історію. Це ж не був тут е, чотириста років Путін. Ні, Путін тільки двадцять останніх років в Росії. Але подивіться, ну всі там, Сталін, там, до Сталіна, Леніна, Ніколай Второй, там, всі там, цю, ну, незалежно від того, хто при владі, незалежно. Вони завжди, завжди йшли війною на нас і угнітали українськомовних українців. Завжди так було.
Я не знаю, як це вам пояснити ще, ну чесно. Ну я не знаю як. Ну я, я не хочу, щоб вас змушували, отак, отак як забороняли українську мову в Україні, я так не хочу. Я думаю, що ви також не хочете. Ми намагаємося цивілізованим шляхом пояснити, домовитись. Ну, ну, не доходить, ну я не знаю як. Поїдьте в будь-яку іншу країну, там з вами взагалі не будуть говорити про то. Хочеш жити в Польщі? Вивчи польську мову, польську історію, здай екзамен, тільки тоді маєш право. В будь-якій іншій країні, Франції, Німеччині, Америці, там неважливо. З вами взагалі говорити ніхто не буде. А ми якось намагаємося діалогом і чимось таким, а ви говорите про дискримінацію. Ну от дискримінація. Це нас, україномовних українців, постійно дискримінують, а не вас, російськомовних українців. Давайте дивитись правді в очі.